Доброго дня, мої любі глядачі. Сьогодні ми зараз ось пішли ми у сад. Трохи позбираємо яблука. Погода сьогодні не дуже, дощ знову падав. Я взяла ось такий кульок і будемо збирати яблука. Ось такий у мене сад. Ну, тут є яблука. Це яблука є зимові, вони квасні, тому їх зараз я їх не збираю, вони ще на дереві. Ось тут є у мене яблуня, яка називається Білий налив. Білий налив, бачите? І вони тут нападали, напевно, їх є дуже-дуже і багато. Їх треба всі позбирати. О, тут лелеки літають, у них тут гніздо є. Зараз я вам хочу показати, яке гніздо тут лелече є. Біля саду вони собі зробили таке гніздо. Ось. Певно, вам не видно. Зараз я піду ось сюди. О, тут в саді купа пташок і гніздяться. Їм тут наче рай. Ось лелеки, бачите? Лелече гніздо. Зараз я вам трошки збільшу. Бачите? Це молоді лелеки. Вони вже трохи вчаться літати. Скоро їм прийдеться відлітати. Ми собі поставили гніздо ось на такому ясені. Ми навіть переживали, як вони тут будуть, тому що переважно лелеки ставлять гніздо на слупах, щоб їм нічого не мішало, ніякі гіляки. А тут вони вирішили ось тут поставити собі гніздо. Ну, звичайно, це гніздо вже було давно, але просто вони тут сподобалося собі тут місце. Ось такі тут справи. Тут багато є яблунів. Йдемо ми збирати яблука. Того року яблуня Білий налив родила дуже густо, що навіть не встигаємо всіх їх зібрати. Вони просто навіть гниють. Бачите? Білий налив. З них дуже хороше повидло виходить. Повидло.
Тому трохи я їх позбираю. Щось з нього зроблю. Можливо, пиріг спечу з цих яблук. Ці яблука дуже смачні. Можна сказати, яблука дитинства, білий налив. Вони того року родили густо, тому вони трохи дрібні. Бо бувають роки, що вона родить рідше, але великі яблука. Того року вони получилися вже дрібніші. Вона родить щороку. Це яблуня. Бачите, ще є на яблуне трохи яблук. Так, це яблуня вже дуже стара. Дуже стара. Бачите? Але вона родить, як на диво. Вона родить. Тому ми щороку ласуємо з цими чудесними яблучками. Сорт білий налив. Трохи позбираємо. Дощ падає, вони просто гниють. Дощі того року щось. Цілий серпень майже дощі. Тому яблука можуть гнити, якщо їх не збирати. Так. Ну все, буду завершувати це відео, буду дозбирувати яблука. Ви підписуйтесь на мій канал. Не забувайте ставити лайки чи дизлайки. І підписуйтесь. Я буду знімати вам хороші відео. Дякую, що ви зі мною, що ви дивитесь на мій канал. Всього вам хорошого. До побачення, до наступних відео. Па-па!